Гей, ти куди? Я на BMW сервіс! BMW зремонтували! Знаєте, цей випуск планувався для того, щоб показати вам, скільки коштує утримувати 10-річну BMW, яка колись коштувала 100 тисяч доларів салону. BMW справді обслуговувати дуже дорого, і через це пішла історія, що BMW ламається через те, що купляють їх пацани, в яких нема бабла, і купляють на останні гроші тачку. І в кінці випуску ви почуєте загальну суму, скільки я потратив на свою BMW X5 на обслуговування за 9 місяців. І спойлер, я трошечки охренів, коли побачив ці цифри. Здавалось би, ти купляєш машину, поміняв масла, фільтра, їде, все класно. Що може статись? Куди можна вбахати гроші? Треба міняти лобаш, потрібно ремонтувати бампер і потрібно міняти диски. Флеш-рояль! І так, кожна машина ламається, але BMW ламається по-особливому. Виключіться. Вам може прилетіти отакий от камінь в лобаш. Когось в автошколі не навчили паркуватися, і він вирішив мене підперти. Дуже сильно підперти. Ну а дороги в нас такі, що якщо ти хочеш їздити на 21-х дисках, будь готовий їх рівняти кожен тиждень. Ну і ця кончена бордюрка, ну але тут вже питання до водія. Ви бачите тут цвинтар для мух і комарів, а я бачу бампер з диркою, більшою курче, ніж у вашої колишньої. І цю дирку треба чимось закрити. Отакою от кришечкою, яку в мене спиздили, яку в мене позичили, <laughs> але мені про то не сказали. 1,5, мать його, тисячі гривень за оригінальну кришечку. Все, фари нема, це вже розбирається. Арка, до речі, так само доставлялася, я навіть не знаю, може її треба буде перемалювати, а може і ні. Коротше, її теж треба буде зняти. І оце. Вже бампер починає сходити потрошки з кліпсів. Головне, щоб кліпса не пішла по пизді, бо підуть по пизді мої ще десь тисячі дві гривні. І так само дуже болючий момент через те, що тут був удар, вона от сюди тепер весь час отак заскакувала. І мені здається, ця ляда навіть трошки пішла вверх. Того потрібно оце просто взяти, забрати і потім поставити її, ну, в пази. Бампер зняли, віддаю його з кришечкою на малювання. Головне, щоб попали в колір, а це насправді досить важка історія. Ну, а я буду їздити поки що так на машині. Кришечка в колір попала. Навіть, до речі, дуже непогано. Я б не сказав навіть, що намальовано. Не дай Бог хтось вкраде, пальці повідламує за півтора куска, бляха. Що, проблема номер один зроблена, бампер готовий. Правда, зазори пішли по одному місцю, через ці дірки можна макарони цідити, але давайте не забувати, що сюди поставили емочний бампер, хоча стояв простий. Перше діло закрили, бампер помалювали дуже гарно, і ціна такого питання 150-200 доларів в залежності від кольору. І скажу вам так, в цей колір попасти дуже важко, але хлопці справились на п'ятірочку. Тепер друге питання – лобаш. А ви знали, що ціна лобаша залежить від того, чи є у вас датчики, чи є у вас кафас і чи є у вас проекція? Повірте, залежить, і за це треба платити. Я охренів. Тепер пройдемося по цінах. Лобаш на якийсь Opel буде коштувати в районі 3-4 тисяч гривень. З BMW не все так просто.
Найгірший Китай без ніяких датчиків буде коштувати від 8 тисяч гривень. Лобаш на мій X5 зі всіма датчиками з Європи, Німеччина або Франція, буде коштувати 25-30 тисяч гривень. Ну а на офіціалі поміняти на оригінальний лобаш від X5 ціна 55-60 тисяч гривень. Наступна наша станція — лобове. От оце скло довгоочікуване і <laughs> дуже дороге. От тут ці кріплення, тут для кафасу, відповідно, це раз дорожче. І два, як мені пояснили, чого скло з проекцією дорожче? Через те, що фактично воно двослойне. І скло, заводять за скло настільки ідеально, щоб саму проекцію було видно дуже чітко. Я тепер не переживаю, що поліція мене зупинить через тонування. Я зробив тепер мінімальне тонування, яке тільки можна. Тепер ніхто мене не зупинить. Моя купка на BMW солідно зменшується, 25 летить, а ну навгад тако. <laughs> Надіюсь, вгадав. Поставили новий лобаш. Тепер потрібно, щоб він трошечки постояв, всохся нормально, і ми продовжимо далі ремонтувати мою тачку. І щоб ви собі розуміли, за 2 тижні їзди з новим лобашом мені знов прилетів камінчик. В мене за все життя, за весь мій водійський стаж, ні разу не прилітав камінчик в лобаш, а тут за один місяць два рази. Мерседес, Audi, Lanos, <gasps> BMW. Також мене турбувала історія, що літом при включеному кондюку в ноги дуло теплом, прям гарячим. І вирішення виявилось дуже просте. Потрібно було поміняти клапан пічки, що ми, в принципі, і зробили. Коротше, це херня за 6 чи за 5 тисяч гривень. Це називається клапан пічки, і його треба поміняти, правильно?
Yeah, Mike.
Так? І все буде працювати, ні? То я знімаю відео наперед, що якщо щось в мене по машині піде по одному місцю, щоб знати, що через Андрія. От чого треба міняти фільтра. Того що, дивіться, ніби чистий, але ви повертаєте сюди, і йому просто жопа. Просто який він вже брудний. При тому, що це вже фільтр повітря, яке вже пройшло, бляха, очистку ото, який ми тільки що поміняли. Тобто спочатку звідси фільтри очищають все, і потім, ну, типу, це грубої чистки, а це вже мілкої такої, і бляха все рівно, який він брудний. І ціна цієї всієї історії вийшла 8 тисяч гривень. Мені, окрім того, що поміняли клапан, помили під капотку, замінили два фільтри, і ми ще включили таку пшикалку, щоб освіжити повністю салон. Ще одна проблема мого ікса – це диски. 21-ті, класні і китайські. Коштували вони колись 2000 доларів, попались мені у спадок до цієї машини. І краще би не попадались, тому що через них я влетів ще на кругленьку суму грошей. Тому низький профіль і китайські диски – це те саме, що дешевий презерватив. Тріскає при кожній зручній чи незручній нагоді, і в тебе є вибір: або залишити машину посеред поля, Або брати відповідальність на себе і знову її ремонтувати. Все як в житті. Ти куди? А як же дитина? Ні, я краще пішки. Того ці диски витягнули з мене дуже багато грошей. Шиномонтаж і варка самих дисків коштувала 10 тисяч гривень. Ну і давайте додамо до цього резину, яка через низький профіль також тріскала. Перед Pirelli БУ 7 тисяч гривень і зад я купляв Китай, але новий, за 10 тисяч гривень. Того сумарно тільки колеса з резиною потягнули 27 тисяч гривень. Цю суму так само кидаємо в копілочку до витрат. І тут мене осінило. Я згадую, що в мене є 19 тапки оригінальні, різноширокі, на зимовій резині від цієї ж BMW. Того ми їдемо, забираємо їх і віддаємо на малювання. Ці диски я лишав на зберігання, і коли прийшов перевірити, в якому стані резина, зловив флеш-рояль. Виявляється, це диски 19-го діаметру, і вони оригінальні, мать його. Тобто замість того, щоб платити зараз штуку $500 за оригінальні 20-ті диски, я маю 19. Я їх просто зараз віднесу, перемалюю, зроблю гарний чорний колір, поставлю високий профіль резини, щоб воно мені, бляха, перестало тріскати, а ці, до речі, не тріскають, як китайські. Того я вже замовив резину, ці диски я віддаю на перемалювання, і зараз вам покажу результат. Для мене це буде 2-3 дні, для вас секунда. Ну що, забрали ми диски, просто зацініть, як їх перемалювали. Я би навіть не сказав, що це БУ. Хлопці позабирали всю бордюрку, це називається піскоструй, я не знаю, як воно там працює, але вони так малюють в будь-який колір, що виглядає прям дуже кайфово. Просто реально нові диски на BMW. Того тепер залишилося купити на неї резину. Резина буде в районі 20-30 тисяч коштувати, того що це різноширокі. Ну і на BMW завжди резина дорога. І ставимо на X. Ну а тепер я витягнув всі чеки, які в мене були на ремонт моєї BMW, і пройдемося по тому, що не ввійшло в кадр. Дуже багато потягнув механізм ручника, який в мене пішов по сраці, і також тормозні диски і колодки. Там взагалі пішло щось 43 тисячі гривень. Всі чеки ви бачите, я їх вставляю тут. І ще одного чеку нема, того що я ремонтував ходову в іншому сервісі. Там також пішло 8 тисяч гривень. І того сумарно за 9 місяців я потратив на свою BMW 160 тисяч гривень на обслуговування. Це пизда. Я коли побачив цю цифру, я охренів. І давайте до цього додамо ще 15 тисяч гривень за CarPlay, який я додав для теорії. Це 175 тисяч гривень. В мого оператора Opel скільки коштує. Тобто я за цей час міг купити ще цілу одну тачку за ці гроші. А я просто обслуговував свою беху. Якщо розкинути це по місяцях і врахувати, що я заправляюся в місяць на 10-12 тисяч гривень, того що ця кобила їсть по 17-18 літрів по місту, виходить 30, мать його, тисяч гривень в місяць Щоби мати BMW X5. І знаєте, ви коли її обслуговуєте, ви не відчуваєте такі великі витрати через те, що ви такі, от зараз ще оце зроблю, і тепер вона буде в ідеалі. І так протягом 9 місяців я весь час доробляв, доробляв, доробляв. Але цікавість в тому, що ви не будете відчувати, що ви тратите такі гроші. І цей коннект ніяк не розірвати. Ви хочете робити все для неї, але цікавість в тому, що ви не відчуваєте, що ви тратите скільки грошей. Я навіть не знаю, звідки вони в мене взялися і як я їх потратив, але я довів тачку до ідеалу. Ну все, тачка в ідеалі. Залишилося купити резину на ці 19 диски і поставити її на BMW. І здавалось би, кінець. І справді, кінець. Я продав свою X5. Ви спитаєте, чому? Я зловив ніби якісь знаки. По-перше, камінчик в новий лобаш, в мене в житті такого не було, щоб мені камінчики прилітали, а тут це сталося двічі. Знову спущене колесо. Так, можливо, заміна самих дисків і резини вирішила би цю проблему, але отут щось йокнуло. І я зрозумів, що, можливо, пора рухатися далі. І я вам розкрию секрет. У мене вже є нова машина, і це не BMW. Ну нічого, він без нас довго не протягне. Скоро на колінах сам приповзе. О, пеленки треба міняти. За останні 3 роки в мене було 5 різних бех. Я не розглядав ніколи інші варіанти машин. Але прийшов час зробити експеримент. Я думаю, ви будете в шоці. Того в коментарях ви можете написати і вгадати, яка марка наступної машини, яку я взяв. Дякую BMW за цю прекрасну історію. Дякую цій X5. Надіюсь, вона буде гарно служити своєму власнику. Ну а в нас починається нова історія. Цікава і з якою буде дуже багато контенту. З вами, як завжди, був Душенко. Того зустрінемось, коли буде нове відео. Па!
What's the angle? I'm not playing that game. It's the same business with a different name.